Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, десяте жовтня. Останні дні відзначилися такими подіями. Поглиблюються партнерські зв'язки між Пирятинською міською радою і гміною Ліжайськ. Різноманітні послуги надає пирятинцям товариство «Нова пошта». Міцно увійшли у наше життя осінні ярмарки і звіти сільських територіальних громад. А зараз про це та інше докладніше. На запрошення Войта гміни Ліжайськ делегація Пирятинської міської ради з двадцять сьомого вересня до першого жовтня перебувала у Польщі. Члени делегації знайомилися із діяльністю дошкільних закладів, комунальних та виробничих підприємств, а також взяли участь у святкуванні сторіччя місцевого костьолу.
Співпраця Пирятинської міської ради і гміни Ліжайськ переходить у практичну площину. Остання поїздка до Польщі мала цільовий характер.
З огляду на це до складу делегації були включені керівники комунальних підприємств, керівники деяких дошкільних закладів, методисти цих закладів, ну і представник підприємницьких структур, практичних, хто працює з нами безпосередньо в реалізації деяких наших програм.
Відповідно до мети поїздки була сформована програма перебування пирятинської делегації в Польщі. Крім участі у святкових заходах з нагоди сторіччя костьолу архімандрита Міхала, керівництво гміни надало можливість ознайомитися з тим досвідом, у якому досягнуто значних успіхів.
Мене, як заступника міського голови, більш цікавило, цікавили питання благоустрою населених пунктів і самого збору і вивозу твердих побутових відходів. Те, що ми там побачили, нас дуже вразило. Сама культура людей, сама свідомість поводження з твердими побутовими відходами, хоч це місто, хоч це село. Побували також на місцевому сміттєзвалищі і побачили весь процес сортування і захоронення сміття, яке вивозиться з населених пунктів.
Під кожним будинком стоять по три пакети для роздільного сміття. Також стоїть в кожному дворі або перед двором о, такі пластмасові баки із ящиками, із кришками. І коли машина, допустим, їде по определенному маршруту, то він, він бачить, що з-під кришки вже виглядає, виглядають побутові відходи, вони останавливаються, вигружають і ставлять на місце. Там людям не потрібно бігати з відеречками. І то, також такі стойки під мішки закріплені Три мішки для роздільного сміття. Також вони проїжджають, якщо цей мішок вже заповнений, ну його забирають. Якщо цей мішок не заповнений, то, звісно, його не трогають.
Міська рада намагається запровадити у Пирятині роздільне збирання твердих побутових відходів, має проблеми з міським сміттєзвалищем. Всебічно вивчає питання, як переробити чи захоронити тонни відходів, які утворюються населенням міста. Польський досвід в цьому питанні має для пирятинців неоціненне значення.
Зрозуміло, там рівень значно вищий, інший, але ми побачили те, до чого ми повинні прагнути.
Ґрунтовним було знайомство з діяльністю закладів освіти, зокрема дошкільної. Таких понять, як ясла чи дитячий садочок, у Польщі не існує. Діти до трьох років виховуються вдома, а потім, за бажанням батьків, відвідують навчальний заклад, в якому розміщені одночасно і групи дошкільної освіти, і початкова школа, і гімназія.
Нового ми побачили дуже багато, і навіть порівняння між системою виховання в Польщі і в Україні, ну, в якійсь мірі це буде стимулювати, скажімо так, і нас до роботи і досягати якихось вищих показників в роботі. Ну і готувати, звичайно, дітей до школи якраз, хоча це теж у нас робиться.
У день святкування сторіччя костьолу гміна і повіт відкривали чотирикілометрову дорогу між населеними пунктами. Добре впорядковане дорожне полотно бачила і пирятинська делегація.
Фінансування – це третина, третина, третина. Тобто третина із бюджету гміни, третина з бюджету повіту, тобто району, і третина із бюджету Євросоюзу. Практично традиційно зараз в Польщі, як члена Євросоюзу, присутні кошти і в значній мірі кошти Євросоюзу від тридцяти до сімдесяти відсотків в кожному проєкті. Ну, ми розуміємо, мільйон шістсот тисяч злотих – це близько чотирьох мільйонів гривень на таку дорогу, то зрозуміло, що такі кошти і ми б зробили щонайменше чотири-п'ять кілометрів. Але, на жаль, таких коштів у нас немає. Всього обсяг фінансування у нас на дороги, ну, близько мільйона, мабуть, загалом, і то, якщо ми це дасть погода і умови нинішні по фінансуванню, освоїть ці кошти. Тобто коштів порівняно із тими коштами, які має навіть гміна, у нас значно менше. Але ми свідомі того, що навіть ці кошти треба використовувати ефективно, ну і вести, звичайно ж, пошук інших джерел фінансування для того, щоб проводити ці роботи.
Перебування у Польщі поглибило уявлення учасників делегації про роль і місце активних громад у вирішенні багатьох проблем. Посилило бажання наполегливо працювати у цьому напрямку, застосовуючи багатющий досвід наших сусідів.
Польський народ пройшов такий, ну, значний відрізок часу і шляху в питанні самоактивізації самої громади, усвідомленні громади того, що значну частину проблем вона повинна вирішувати разом. Разом, звичайно, з обраною нею владою і з депутатами, місцевими депутатами, яких вона обирала, але при значній підтримці і активності самої громади. На це спрямована робота не тільки самої влади, а й громадських організацій, яких, ну, нещисленна кількість. На, по будь-якій проблематиці громади є громадська організація, і не одна. По будь-якій проблематиці є активіст, який потім стає депутатом, який потім себе проявляє, але знову ж таки, як депутат працює, не просто отримавши мандат і заспокоївшись. Це от дійсно воно м, якою особливою прикметою є взагалі суспільного життя в кожній гміні і в повіті загалом.
Програма візиту передбачала перебування на деяких виробничих підприємствах. Цим було закладено підвалини співпраці в економічній сфері.
Досвід і відвідання тих об'єктів промислових, бізнес, середнього бізнесу, які також важливі і для нас. Це впровадження і технопарків, це робота конкретного підприємства або історія введення, входження інвестицій в гміну Ліжайськ німецьким інвестором, де коли створено таке потужне для масштабів такої гміни машинобудівельне підприємство, що також є традиції як в Пирятині, в Пирятині самому, і мені як машинобудівельнику було б важливо, і в нас є домовленість з керівником цього підприємства, що він буде включений в найближчу делегацію Ліжайського повіту до нас, Ліжайської гміни. І також він пообіцяв нам зустрітися зі своїм керівництвом, своїми власниками з Германії, з тим, щоб говорити питання можливої зацікавленості до українського регіону, зокрема до Пирятина, в плані залучення інвестицій, розміщення, можливо, власного виробництва. Знову ж таки, ми продовжили перемовини із керівництвом консервного заводу або заводу Холтіна по глибокій заморозці і переробці ягод і фруктів, з, можливо, продовженням переговорів, перемовин з власниками нашого консервного заводу про або спільне виробництво, або, можливо, пошук інших точок дотику для спільного виробництва або якимсь чином зацікавленості в спільному бізнесі. Так що було багато зустрічей, вони були цікавими, корисними для нас. Це продовження всього того, що, що заклала наша угода. Сподіваємося, що в слідуючому році, а намічено дві зустрічі, два візити польської сторони, щонайменше одна, то й дві, два візити, але знову ж таки таких цільових груп, цільових делегацій на польську землю, до польських партнерів з тим, щоб розширити коло наших е, сторін нашого партнерства.
Протягом літа у дошкільному навчальному закладі «Берізка» тривав ремонт однієї із груп. У вересні відновлене помешкання поповнилося дитячим сміхом.
У цій групі колись навчалися першокласники шестирічки. Кожного року господарі мінялися, а у семи няньок, як говорять, дитина без ока, тому й це помешкання найбільше потребувало ремонту. Роботи виконувалися комплексно. У спальні та ігровій кімнаті замінили вікна і двері, вирівняли стіни, стелю, пофарбували. Повністю оновили туалетну кімнату і роздатковий куточок. Міський голова і тоді, і зараз особисто контролював якість і терміни виконання робіт. Не стояли осторонь і батьки. Придбали нові меблі, іграшки, виконали оздоблювальні роботи, навіть серветки вив'язали на кожен столик, щоб діти змалечку привчалися до краси.
У вересні цього року ми мали можливість прийти до відремонтованої групи. Ремонт був зроблений завдяки міській раді. Ми від імені батьків, вихователів, адміністрації висловлюємо щиру вдячність Олексію Петровичу за підтримку, розуміння, за допомогу. Адже ті умови, які були до цього, не відповідали належним для перебування дітей в дитячому садочку. Наші батьки не стояли осторонь. осторонь. Побачивши, які сили приклав Олексій Петрович, вони своїми силами переклеїли шпалери в нашій груповій кімнаті, в спальній кімнаті, придбали дитячі меблі в ігровий осередок, а також забезпечили наших дітей іграшками, книгами та канцтоварами. Нам умови дуже подобаються. У нас тепер стало тепліше, гарніше, діти задоволені, ми з, із радістю ходимо на роботу і виховуємо підростаюче покоління.
Нині міська рада розробила проект для участі в обласному конкурсі проєктів та програм розвитку територіальних громад. Проєкт передбачає повну заміну вікон у дитячому садку «Берізка».
З кожним роком все більшої популярності набуває доставка посилок поштою. В Пирятині, крім Укрпошти, працює ще й відділення товариства «Нова пошта». Нова пошта розпочала свою діяльність у дві тисячі першому році і постійно розширює свою мережу. Ось і в Пирятині більше року тому з'явилося відділення нової пошти. Основне правило установи – зручна, доступна та якісна доставка вантажів і кореспонденції в будь-яку точку України.
Нова пошта надає послуги по перевезенню та експрес-доставці доставці вантажів, документів, цінних паперів та інших, ну, різних вантажів. Ну, а відрізняється від решти перевізників взагалі тим, що у нас можна передавати габаритні вантажі. Головне, ми працюємо з людьми, які завжди очікують від нас підтримки, допомоги.
Нова пошта пропонує клієнтам послуги доставки вантажу за всіма можливими технологіями: двері-двері, двері-склад, склад-двері та склад-склад. Тобто клієнти можуть отримати посилку вдома або самостійно забрати її із відділення нової пошти і так само відправити. Ще однією позитивною характеристикою нової пошти є те, що замовник може в будь-який момент дізнатися, де знаходиться його вантаж і коли прибуде на місце.
Наші оператори по всій Україні а так, можуть в будь-який час надати інформацію про місце знаходження вантажу як відправнику, так і отримувачу по номеру товарно-транспортної накладної, яка видається відправнику. Крім того, на сайті компанії також можна в будь-який час відслідкувати рух вантажу.
Обслуговують пирятинських клієнтів нової пошти четверо робітників. За їхніми словами, лише за рік роботи в них з'явилося чимало клієнтів.
Кожним місяцем кількість клієнтів збільшується, обсяги вантажів збільшуються. Спочатку, взагалі, це, ну, коли починалося все це, то було дуже мало відправлень, дуже мало отримували тут вантажі. Зараз, ну, оскільки більшість інтернет-магазинів працює виключно з новою поштою, то зараз дуже багато отримують, багато відправляють, ну, розвиваємося.
Самі ж клієнти говорять, що дізналися про відділення нової пошти у Пирятині випадково, вирішили скористатися послугами і вже ніколи не зрадять своєму вибору.
Почули, що є Інтайм, є Автолюкс, є Нова почта. Попробували там, попробували тут. Тут найлучше. Удобно, быстро, відношення хороше.
Тому що зручно, тому що швидко, тому що вигодно. І недорого.
Крім доставки вантажу та кореспонденції, Пирятинське відділення нової пошти пропонує ще й спеціальні послуги. Щодня, крім неділі, працівники приймають, відправляють та доставляють посилки. Не відпочивають навіть у своє професійне свято, яке дев'ятого жовтня відзначали робітники пошти в усьому світі.
Вітаю всіх працівників всіх поштових відділень в Україні та світі, ну, міжнародне свято, з їх професійним святом. Бажаю всього самого-самого найкращого, щоб збувались всі їхні мрії. Ну, звичайно, щоб робота йшла вперед, всі розвивались.
Успіхів, щастя, здоров'я. Ну і як всім, щоб заробіток було нормально і в достатку. Жили люди, всього хорошого.
Я вітаю Нову пошту із її професійним святом. Бажаю щастя їм, розвитку, успіхів і фінансового достатку.
У неділю на Майдані Незалежності знову було весело і гамірно. Пирятинці знову ярмаркували. В рамках районного осіннього ярмарку відбулося культурно-мистецьке свято за участю аматорів Теплівського і Харківецького сільських будинків культури.
Сільські громади представили на ярмарку вироби декоративно-вжиткового мистецтва. Свою роботу пирятинцям показали народні умільці Вишневого, Харківець, Теплівки. Майоріла площа вишиванками, майстри хизувалися вирізьбленими виробами, господарі частували медом, продавали збіжжя. Про роботу Теплівської територіальної громади прозвітував сільський голова Станіслав Сидоренко. Пирятинців вітала начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Тамара Білоброва. Гарний настрій ярмаркуючим створювали аматори народного мистецтва.
Вже неодноразово ми показували роботу університету третього віку територіального центру. Цього разу заняття вийшло за стіни Центру соціальної активності. Нещодавно сорок слухачів вирушили до столиці України. Пирятинці відвідали колиску та твердиню православної віри Києво-Печерську лавру. Мандруючи територією комплексу, студенти університету третього віку ознайомилися із життєдіяльністю ченців-основоположників печер, поринули в різні періоди розвитку та становлення лаври, побували в Троїцькій надбрамній церкві, Успенському соборі, Трапезній палаті з церквою Антонія і Феодосія, бачили Благовіщенську церкву та будинок митрополита, відвідали ближні печери, де покояться мощі сімдесяти трьох святих. Києво-Печерська лавра вразила пирятинців величчю дзвіниці та позолоченими банями церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Відвідувачі Центру соціальної активності повернулися до рідного міста сповнені чистої і світлої енергії, що додало їм віри у краще майбутнє. Завершилося відзначення Днів села у Пирятинському районі. шостого жовтня святкували Великокручани, а сьомого – Леляківська громада. Традиційно відзначали піснями та танцями. Жителів вітали сільські голови та представники влади району. Вшанували подружжя із ювілейними річницями спільного життя найстарших та наймолодших односельчан, а народні майстрині демонстрували вироби декоративно-ужиткового мистецтва. п'ятого жовтня у Полтаві відбувся обласний фестиваль творчості людей з обмеженими можливостями «З мрією у серці». Пирятинщину представляли Ольга Делембовська та Наталія Бусло. За участь у фестивалі вони отримали подяки та подарунки. п'ятого і шостого жовтня у містечку Срібне Чернігівської області проходив другий відкритий районний фестиваль художньої творчості людей з обмеженими фізичними можливостями «Срібні роси». Троє пирятинців захищали честь району. Олена Коробіцина та Юлія П'ятецька отримали подяки, а Олег Сімон посів друге місце у номінації «Хореографія» і отримав грамоту.
Відбувся шістнадцятий тур чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда еф ка «Пирятин» грала на виїзді з командою «Металіст Хорол» і зіграла в нічию з рахунком нуль нуль. На жаль, юнаки поступилися з рахунком один два, але перебувають на першому місці турнірної таблиці. Усе вирішать заключні треті ігри. тринадцятого жовтня команда еф ка «Пирятин» на місцевому стадіоні «Ювілейний» прийматиме команду «Харчовик Червонозаводське». Початок ігор юнаки о тринадцятій годині, дорослі о п'ятнадцятій. Перед початком гри дорослих відбудеться нагородження призерів чемпіонату Пирятинського району з футболу сезону дві тисячі дванадцятого року. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.